Тому це щось я наклацав. Щось я наклацав новим телефоном. Буде, значить, відео з двох частей. В общем, ніж шикардосний. Хто реально хоче один ножик, і він не тільки на літо, розумієте? Я от взяв його в руку, хоч і лапа не мала, але він дуже надійно сидить. Вистачає товщини, ви його гарно візьміть, ви його підмастирте під свою руку, вистачить вам. Ви ж не якийсь там плотник, що ви ним цілий день будете херачити. Затесати на природі колишки, якщо ви там проїбали ті, які йдуть в комплекти до палатки, зробити якісь там шампури саморобні і тому подібні речі, вам з головою вистачить і товщини руків'я, і міцності, ну, про клин я навіть говорити не буду, да, все вам видно. І довжини вам клину вистачить, і міцності. Сталь ця, ну, нічого нового. Різниця між 10А і 8, Анус 8. Я вам в коментах писав, може, хто не знає, я вам скажу. Аус 8 плавно сідає. От вона собі сідає, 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 сідає. Аус 10 тримає, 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 тримає за точку, потім різкий провал, такий бац, і вона тупа. Ну, тобто ця ступенька є, в Аус 8 немає. Так вони однакові. Тому я, Вовчику, дуже дякую тобі за знижку. І так, за саму найнижчу ціну по ринку, ще й за знижку, бо, видите ли, він без коробочки. Мені це як-то одновалентно, що він без коробочки. Вот. Але все рівно приємно, то ти у нас все рівно самый лучший продаван. Ми тебе любимо. Вот. Ніж класний. Не проїбіть, хлопці. Він має бути у любого. Ну, скажімо так, у дорослого мужчини він має бути, того що, ну, часто вдягаємо брюки, часто вдягаємо щось таке, скажімо, класичне. А у юноші, скажімо, хто там школу закінчує, в інститут поступає, за того, що, ну, ви ще юноша, вам не потрібно саблю з собою носити. Тобто ви ще не окреплі, вам він підходить. І дівчині його теж можна, якщо дівчинам подобається тріад і оце от відкривання. Тобто, ну, знаєте, його легше відкривати отак от, викидом, аніж отак от плавно. Він більше палець жує, коли плавно, чим просто один разочок його. Ну, на домофон, от це не люблю. Чим один разочок його дослав. Бачите, навіть не кістю не допомагаю, просто піф. Ну, шикарно. А тут от пальці в цей момент стоять на кліпсі. Тобто, ну, сука, продумано, як завжди, у Cold Steel. Ніж класний, потім зніму ще відос Напевно, коротке відео просто на фоні того фікса, де дуже схоже з ними лезо. А потім вже, ну хоча б через місяць, зніму дійсно, що там, як він в роботі. Ну, але не пошкодуйте, не пошкодуйте. На подарок не стидно собі. Ви його оставите собі, ви його залишите собі, так як я. До речі, немає дзюрки під темляк. І це кайф, тому що вона тут не потрібна. Так само, як і на Broken Skull. Ну, не потрібно воно тут. То на великому ножі, на тяжкому, на великому, щоб його можна було якось з кармана смикнути. Або коли ніж здоровий і лісний, щоб він вас не проїбався в болото. Тут нічого не потрібно. Це дуже класно, що немає отвору, нічого лишнього. Ну, класний. А так як код 4 чекає мене на берегу Балтійського моря, а з переїздом в мене трохи затягнулось, то, сука, має бути в мене щось таке тоненьке і крепеньке. Хоча я вам так скажу, <laughs> у мене вже дуже довго код 4, вони абсолютно різні. Якщо ви думаєте, що Air Lite це типа бюджетна версія код 4, ні, вони просто різні. Вони абсолютно різні. Всім мирного неба. Слава Україні!